Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Ірини. Трошки дивний показ для вас. Просто всі намистини розсипані і були в таких чорних пакетиках. Я б вам не змогла зовсім показати. Бачите, вони закриті. І прийшлося це все висипати в якісь ємності, щоб вам можна було показати, що Ірина прислала. Ось такі намистини рохтопазу, унакіду, яшма, це нефрит жовтий написала, бо я ж як висипала, я думала, що це бурштин, але справді це не бурштин, це камінь. Онікс, тут яшма і кристали, і ще там щось, розберусь, не знаю, що це за намистини такі, як на кварц схоже. Ось, і тут різні-різні. Так, щось я висипала. Ось. Різні намистини. І Ірина написала рубін, гранат, турмалін. Ну, розберемося. Написала листа, що хоче. Ось, а що в мене вийде, я вам покажу. Я поклалася на піднос, щоб зразу перенести в майстерню, тому що я ближче трошки до вікна, бо дуже хмуро темно. Хоч щоб трошечки вам було видно. Так що чекайте, що у мене вийде. Намиста для Ірини готові. Подивимося, що я зробила. Я зробила побажання Ірини, вона сама скомплектувала кольори поєднання каменів. Досить вийшли цікаві, незвичні, ну і в той же час ексклюзивні. Також я запропонувала різні згарди, і Ірина вибрала такі, які я вам зараз покажу. Ось така згарда з такими павучками. Гранат. Намистини поєднала з такими рубіновими намистинами і намистинами турмаліну.
Гранатові намистини я дала шапочки, а між рубіновими дала тільки роздільну гематитову для яскравості і в той же час, щоб не закривати такий гарний колір. Ну і на закінчення такі гарні турмалінові і такі намистинки дала. Вони просто самі менші, хоч вони дуже-дуже гарні, але вони найменші і якраз до конектора гарно підходять, бачите, по ширині. Ось ще вам покажу ці паучки. Така згарда. Ось така, ну, назвемо рубінова краса. Ой, перепрошую. Друге намисто із агату, накіту, з вени дракона, лабрадор, ну, дуже багато всього. І вибрала Ірина лунниці. Їх трохи багато, щоб намисто було дуже оберегове. По центру дала більші темніші, отакі ще шунгіт, агат, вени дракона. Дала такі шапочки в намистинах, а тут дала двійні бронза, золото. Бо, бачите, із гарда така бронза, золото. Додала ще таку лунницю, таку саму маленьку і шелест. Не знаю, чи вам чути на камеру. Ось. Сіре з розовим дуже гарно поєднується і воно пом'якшує сірий, тому я додала такі намистинки рожеві і на закінчення самі менші дала із лабрадору. Бачите, трошки є іризація. І такий конектор якраз під ці намистинки. Намисто також вийшло просто чудове. Гра кольорів. І третє намисто з раухтопазу і нефриту тонованого жовтого. І підібрали такі згарди. Раухтопаз такий великий, але камінь дуже гарний.
Шапочки на нього не давала, не хотіла ту красу закривати, тільки дала роздільні для м'якості. Сюди по центру дала таку намистину, а тут дала жовті, вони з гардами поєднуються. І перехід на нефрит, така тонована вулканічна лава. Тут ще раухтопазу пару намистин менших, і тут вже мені бракло, то я додала такі, але вони гарно сюди дивляться. Перехід на конектор. Ось ще вам покажу згарди. Краса. Як я вже казала, це так Ірина захотіла такі поєднання, я, можливо, би й не додумалася. Звісно, що самі камені підказують мені з чим, але от такого поєднання я би не додумалася, то правда. Досить цікаво. І яскраво, і той раухтопаз не такий вже тьмяний. Ну, мається на увазі, що сумний все-таки є така, як сонечко засвітив він. І з тими згардами. Ось. Решта там ще лишилось трошки намистин і онікс. Ірина залишила мені, щоб я їх десь пристроїла. Можливо, як буду робити якісь вироби на ЗСУ. Так що дякую Ірині. А це все, що я вам мала показати. Всім гарного дня, мирного неба і до наступних переробок.